Всім привіт! Мене звати Наталя Донченко, і я вам розкажу про надзвичайну жінку. Вона вродлива, талановита і дуже розумна, як справжня принцеса. І все це я говорю без перебільшень. Усі ці якості належать одній звичайній американській дівчинці, яка прожила незвичайне життя. Мій сюжет про Грейс Келлі. Маленька Грейс народилася у Філадельфії ще у далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Крім неї, в сім'ї було ще троє дітей, двоє сестер і братик. Батько був успішним підприємцем, а мати – колишня фотомодель. Мабуть, саме в маму вдалася наша героїня, адже перші гроші вона заробляла також, працюючи моделлю. З дитинства дівчинка мріяла про кар'єру акторки. Вперше вона вийшла на сцену в шість років у ролі Діви Марії в різдвяній виставі. Але батьки були проти такої майбутньої професії, тому направили доньку вчитися у Беннінгтонський жіночий коледж. Проте туди Грейс не вступила, адже провалила іспит з математики. Щаслива і наполеглива дівчинка побігла подавати свої документи в Американську академію драматичних мистецтв і пройшла відбір. Такий її вибір завжди підтримував дядько Джордж Келлі, найвидатніший американський драматург. І не дарма, адже Грейс знялася в десятьох фільмах, отримала престижну статуетку «Оскар» і зараз займає тринадцяте місце серед найвидатніших зірок Америки.
Bada bing, bada boom.
За красуною Грейс спадало чимало чоловіків, і кожен хотів, щоб вона стала його дружиною. Але батьки Грейс випробовували кожного залицяльника, і жодна кандидатура їм не сподобалась. Та відмовити принцу Монако Реньє Третьому вона не змогла, адже сама по вуха закохалася у нього, та й батькам такий зять сподобався. Весільне плаття Грейс Келлі було визнане одним із найдорожчих за всю історію. Уявіть собі, на пошиття такого шедевру пішло більше кілометра шовкової тканини. Метри старовинного брюссельського мережива, величезна кількість перлинок і місяць важкої дизайнерської роботи. Після одруження дівчині довелось забути за акторську кар'єру. Чоловік заборонив їй зніматися в кіно і навіть показувати у своїй країні фільми за її участю. Грейс змирилася з цим і подарувала принцу трьох королівських дітей – Кароліну, Стефанію та Альберта. І досі багато жінок вважають Грейс Келлі взірцем стилю. Тільки подивіться, як вміло і витончено вона підбирала одяг і аксесуари. Принцеса Монако вміла виглядати елегантно завжди. Чи то на прогулянці з дітьми, чи то на балу серед зірок.
Цього року Грейс Келлі виповнилося б вісімдесят шість років, але її вже давно немає з нами. Вона загинула у автокатастрофі у віці п'ятдесяти двох років, але пам'ять про неї назавжди залишиться у людських серцях. Нещодавно про її життя зняли художній фільм, де роль принцеси Грейс зіграла усім відома акторка Ніколь Кідман.
Хічкок запропонував мені роль.
Ти погодишся?
Я сумую за цим.
I can be a mother and a wife and hold down two jobs without the people getting too upset, can't I?
Я можу бути і дружиною, і матір'ю, не засмучуючи глядачів.
А як же принц?
What about the prince? The prince is very supportive.
А що принц? Принц не заперечує.
Він ніколи не підтримає ідею щодо повернення принцеси Монако у кіно.
Про життя десятої княгині королівства Монако Грейс Келлі вам розповідала я, Наталія Донченко, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!